Дякую дуже, колеги. Ми почнемо з діалогу з паном Володимиром, оскільки у нас є півгодинки. І дуже дякуємо за ці півгодинки, які в нас є. І потім ми розширимо нашу дискусію до решти учасників панелі. І ми не будемо робити довгі презентації, ми поговоримо, власне, одразу до того, що цікавить дуже багатьох людей. І знову-таки згадаємо про наше стрибання між двома перспективами. Я запитаю, мабуть, питання, яке цікавить всіх. Що може зробити Україна ще для посилення своєї стійкості цієї зими? І що можна зробити на більш довгострокову перспективу?
Хороше питання. Якщо говорити про цю зиму, ми можемо зараз фокусувати всі свої зусилля для того, щоб зробити дві речі. Перше – це вивести якомога більшу кількість енергоблоків з ремонту, як з аварійного, так і з капітального ремонту, який ведеться на ряді енергооб'єктів після минулорічних обстрілів, так, щоб принаймні частину зими збільшений обсяг генерації був в роботі в нашій енергосистемі. Ви знаєте, що зараз досить гостре питання стоїть дефіциту постійного. Сьогодні перший день за останній тиждень, по-моєму, коли ми ще поки що не запитали аварійну допомогу, але він ще не закінчився цей день. І це сигналізує про те, що у нас є певна нестача генерації. При тому, що споживання, не можна сказати, що воно низьке, але воно ще не максимальне. Тобто ще ми не бачили таких серйозних і довгих морозів. І, звичайно, коли ці морози вдарять, нам треба бути ще більше оснащеними генеруючими потужностями. Це перше. Друге, що ми повинні зробити, ми повинні нарешті замінити оцю аварійну допомогу, яку ми беремо кожен день, не знаючи насправді на 100%, чи нам її нададуть в достатніх обсягах, замінити на плановий, звичайний для кожної європейської країни комерційний імпорт. І це треба зробити негайно, і це насправді ну, легша задача навіть ніж закінчення і прискорення ремонтів, про які я казав. Тому що це питання регуляторне. Сьогодні Укренерго забезпечила можливість імпортувати 1700 МВт потужності з країн ЄС. Використання цього імпортного перетину в пікові навіть години, ну, не перевищує 30%, може 35%. Тобто у нас є величезний резерв потужності, який ми не використовуємо, просто через те, що регулювання на українському ринку не відповідає регулюванню на ринках європейських, через що у нас в досить великій кількості годин ціна тримається нижче, ніж європейські ціни, при тому, що у нас може бути в цей момент досить серйозний дефіцит потужності. Оці дві речі можна зробити вже в цьому сезоні. Якщо ж говорити про перспективу, то я думаю, що вже потрібно переходити до усвідомлення того, що безкінечно ремонтувати багато разів пошкоджену і вже давно застарілу генерацію може бути технічно неможливо. І очевидно, що нам потрібна нова генерація. Нам потрібно зараз зосередити зусилля в середньостроковій перспективі на те, щоб залучити інвестиції саме в нову генерацію. Якою має бути ця нова генерація, говорить наш звіт з оцінки адекватності або звіт з відповідності достатності генеруючих потужностей. Кожен рік ми його готували, починаючи з 2017 року, і там дуже чітко написано, які саме види генеруючих технологій і в якій кількості потрібні енергосистемі на десятирічну перспективу. Видумувати нічого абсолютно не треба, вже ці обсяги пораховані. Питання полягає знову ж таки в тому, як створити регуляторні умови для того, щоб приватні інвестори, і українські, і зарубіжні, могли вкладатися в проекти по побудові генеруючих потужностей і розуміти, яким чином ці інвестиції будуть окуповуватись. Одразу скажу, що з мого спілкування з різними потенційними інвесторами війна не є основним ризиком, який вони бачать в Україні. Вона не є таким ризиком зараз, вона не була таким ризиком і до вторгнення.
Який, якщо я можу продовжити цю розмову про бізнес, який ваш основний сигнал бізнесу цієї зими, щоб полегшити їх занепокоєння про важкість проходження сезону?
Ну, ми зараз, по суті, допрацьовуємо трошки за імпортерів або за ту частину генерації, яка не може бути з технічних причин доступна. Ми беремо цю аварійну допомогу і будемо її брати в тих обсягах, які будуть потрібні, які ми зможемо. Тобто ми в будь-якому випадку те, що ту частину дефіциту, яку ми зможемо перекрити аварійною допомогою від сусідів, ми, звичайно, будемо намагатись перекрити. На сьогоднішній день дефіцит в енергосистемі, який ми спостерігаємо, він не є чимось, що не можна подолати. І основне, що насправді відкрити можливість імпорту комерційного можна в досить такі невеликі терміни. То, в принципі, якщо винести за дужки обстріли, які ми не можемо спрогнозувати, наслідки яких незрозумілі, то в енергосистемі ситуація, ну, принципово краща, ніж вона була в минулому році. В минулому році в цей період ми всі половину доби не мали світла. Да? Зараз у нас, незважаючи на те, що є дефіцит, ми про нього комунікуємо, але все-таки відключень у нас немає. У нас споживачі забезпечені електроенергією. І ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб український бізнес і надалі був з електроенергією.
Пане Володимире, ви сказали, що є звіт з оцінки достатності потужностей, і я розумію, що до нього можна звернутися, хоча військовий стан і, мабуть, він хоча б частково закритий, але буквально в кількох словах і реченнях, куди потрібно інвестувати в майбутньому або починати вже зараз інвестувати, щоб забезпечити оту саму стійкість енергосистеми?
Ну, насправді, дійсно, там останні одна чи дві редакції звіту закриті, але відкрию такий секрет, що з там 19, 20, 21 року цей звіт принципово в таких фундаментальних моментах не змінився, навіть незважаючи на війну, там десятирічна перспектива, вона виглядає приблизно так само. В чому полягає необхідність трансформації нашої енергосистеми? Вона полягає не в тому, що ми би хотіли як країна бути в модному тренді зеленої трансформації. Це надто дорогий був би піар. Справа в тому, що все, що ми робимо, ми рахуємо енергосистему, яка відповідає двом критеріям. Перший – це критерій адекватності системи, тобто це значить, що ми моделюємо систему, яка гарантовано забезпечить споживачів електроенергії в будь-який момент часу, це важливо, в будь-який момент часу, при всіх вирогідних сценаріях поведінки попиту. Другий критерій, що ми з усіх таких систем, які забезпечують споживача електрикою без відключень, ми обираємо найдешевшу. Ну, навіть не ми, а спеціалізований софт, який ми використовуємо для моделювання. Він називається Plexus. Значить, і далі цей Plexus, він нам, по суті, видає ту енергосистему, той мікс генерації, який є найоптимальнішим для українського суспільства. Враховуючи там десятки і сотні вхідних параметрів, капекси, опекси по різних технологіях, форвардні криві цінові на європейських ринках, ми дивимося, коли у нас може бути експорт, коли може бути імпорт. Ми враховуємо розвиток наших інтерконекторів, багато-багато факторів. І от той генераційний мікс, про який ми сьогодні говоримо, він еволюціонує в наступній формі. У нас в основному буде виводитися з системи генерація з найбільшими маржинальними витратами, а це генерація на вугіллі і на газі, напівпікова, підкреслю, генерація, і вона буде заміщуватися певним поєднанням або міксом технологій, які будуть сукупно дешевше за маржинальними витратами, ніж теплова, там, вугільна чи газова генерація. Це, перш за все, звичайно, вітер і сонце для здешевлення енергоміксу, тому що не треба плутати ціну електроенергії там, з сонячної станції і зелений тариф, це різні речі. Значить, і для того, щоб балансувати ці технології, які здешевлюють енергомікс, нам потрібна буде невелика частина дуже дорогої газової пікової генерації. І нам буде потрібно також частково замістити напівпікову генерацію, яку ми втратимо на вугіллі, іншим видом напівпікової генерації, яка буде використовувати більш дешеві і відновлювальні види палива, такі як, наприклад, біомаси там, чи біогаз. Також в нашому сценарії ми моделюємо деокупацію наших територій, коли ми говоримо про базовий сценарій. Ми говоримо про повернення ЗАЕС в 10-річній перспективі, безумовно, і ми говоримо про збільшення коефіцієнту використання встановленої потужності наших АЕС за рахунок очікуваного скорочення термінів ремонтів. І у нас виходить таке, що ми, по суті, заміняємо оці там 25% нашого мікса, який зараз займає напівпікова генерація на вугіллі і частково великий ТЕЦ на газу, на такий мікс. База у нас заміщує атом і новий напівпік, а профіль ми отримаємо, і частково базу у нас здає також вітер, а профіль ми отримаємо з комбінації пікерів, сонця. У нас також модель вимагає побудови десь до гігавата батарейних систем накопичення енергії. От, 1,3 десь гігавата нових напівпікових потужностей, 1,4 гігавата газових пікерів, 3,5 гігавата сонця і десь 5 гігават вітру. Оце ті технології, які повинні бути побудовані. І також модель обирає 1-2 атомних блоки для закриття бази. Тобто оце той мікс генерації, який в 10-річній перспективі дає нам найдешевший варіант адекватної системи, тобто такої системи, яка здатна забезпечити безперервне енергопостачання для наших споживачів.
Чудово, дуже дякую. Я думаю, що у нас є час на ще одне питання. Тому, будь ласка, хто буде першим, ми візьмемо одне питання з зали і на цьому будемо відпускати пана Володимира. Будь ласка.
Пане Володимире, ви сказали, що війна не є таким вирішуючим фактором для нових інвестицій в енергетику, але ви не сказали, що є таким вирішуючим фактором. Ви б могли б трохи розкрити це питання?
Я вам скажу. Колективний Іван Іванович. Колективний Іван Іванович, який вирішує замість ринку, яким буде обсяг продажу чи купівлі електроенергії, який вирішує, в яких межах буде коливатись ціна, навіть який відсоток від РДН буде мати ціна на балансуючому ринку. Тобто, іншими словами, людям трохи страшно вкладатися в ринок, правила на якому можуть завтра змінитися. Причому по не дуже, ну, там, не до кінця зрозумілих, скажімо, причинах. Тому у нас на ринку, крім того, що міняється регуляторна рамка, і вона поки що не є, тобто ринок не є лібералізованим, тобто ти не можеш зробити повноцінний аналіз інвестиційної привабливості проекту, тому що у тебе є стохастична складова, така непередбачувана, це от колективний Іван Іванович. Що він вирішить? Через 3 роки. От чи можна би було спрогнозувати в 2020 році, яке у нас буде регулювання на ринку в 2023-му? Реалістично? Ні, не можна. Друга проблема, яка у нас є, це борги. Це борги, вони також є наслідком адміністративного надмірного регулювання. Тобто ти хочеш побудувати газовий пікер в Україні. Капекс відбувається через ринок допоміжних послуг, ОПЕКС відбувається через балансуючий ринок. Ну, ринок допоміжних послуг до останнього моменту мав там борг в декілька мільярдів гривень, він погашений. Борги на балансуючому ринку продовжують зростати, тому що є 5500 споживачів приблизно в країні, яких не можна відключити, які продовжують споживати електрику і не платити за неї. Вони не платять нам, ми не платимо генерації, яку ми активуємо на балансуючому ринку. Ви маєте купити газ, його спалити в цьому газовому пікері і продати електроенергію, отримати за неї гроші, заплатити за газ. Ви не зможете цього зробити як інвестори, ви будете це розуміти, а відтак ви не будете інвестувати. І третя, специфічна така причина. У нас ринок допоміжних послуг, специфічний сегмент на ринку, він, в принципі, мав би відбивати капекси, як для систем накопичення енергії, так і для пікової генерації.
Але для того, щоб ці проекти, нові інвестиційні проекти були те, що називається bankable, якщо ми не хочемо розраховувати тільки на існуючі електростанції, які насправді не можуть дати системі достатньо резервів, то тоді ми повинні ці контракти на допоміжні послуги зробити довгими. У нас зараз максимум один рік. По порядку, який визначає НКРЕКП, ми можемо купити допоміжну послугу тільки на один рік. Цей контракт в банк принести неможливо. Можливо принести п'ятирічний контракт в банк, тому це треба теж міняти. Ми, як оператор, повинні мати можливість замовити сьогодні послугу на 5 років, наприклад, первинного регулювання, з 1 січня 2025 року, провести аукціон, отримати ціну на цьому аукціоні, і ті інвестори, які зайдуть в цей сегмент ринку, вони зможуть побудувати, наприклад, батарейну систему накопичення енергії, яка буде надавати з 1 січня 2025 року за п'ятирічним контрактом таку послугу. От так це може працювати.
Дякуємо дуже, пане Володимире, і ще раз дуже вдячні за те, що ви приєдналися до обговорення. Дякуємо, що знайшли час.